Лише один рік минув відтоді, як надія, оминувши відчай та зневіру, перемогла. Цей рік був один за десять, а може і за сто. Настільки насичені роки були хіба що в часи Української національної революції початку двадцятого століття, але наслідки тих подій нам відомі. Сьогодні ж майбутнє України залежить від кожного з нас, і Майдан, що переміг рік тому, це знову довів.
Нам розказували два-три роки, що ми направляємося в Євросоюз, що нас там чекає там гарне, прекрасне життя. Молодь їздила в Європу, за кордон, о, це все бачила і розуміла, що да, нам потрібно в Євросоюз.
Рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом важке, але єдине можливе в тієї економічній ситуації, яка склалася в Україні. Послухайте, орать вы всегда можете, мы это знаем прекрасно.
Люди вийшли в Києві на Євромайдан двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, після того, як Микола Азаров заявив про зміну зовнішньополітичних пріоритетів. Якийсь час думали, що він пішов проти президента, мовляв, Янукович вдарить по столу і підтвердить свої попередні прагнення.
Дворца Габсбургов толпы туристов. Среди них гости из Нидерландов другого мнения. Ханс Фишер не раз лишь подчеркивал, как немного.
Не вдарив по столу.
Альтернативи реформам в Україні, альтернативи європейської інтеграції не існує. Можливо, є тимчасові складнощі. Можливо, як кажуть, на якомусь етапі сходження до тієї вершини погода несприятлива, яка перешкоджує.
У Миколаєві на перший Євромайдан вийшли двадцять другого листопада.
Я думаю, що Миколаївський Майдан в тому числі відстояв позицію народовладдя. Вона якраз полягала в тому, що воля народу, вона повинна залишатися найголовнішою, найважливішим чинником для органів влади і органів місцевого самоврядування.
І перші виходи, перші зустрічі і виступи за інтеграцію до Євросоюзу, вони, звичайно, були ключовими і основними. Що було потім, ви прекрасно розумієте, і, власне, на цих місцях було протистояння з працівниками органів міліції. Власне, тут тодішня міська влада намагалася зачистити цю площу, пояснюючи це тим, що є порушення санітарії, якихось там екологічних, інших норм, в тому числі з благоустрою. Але Майдан Миколаївський тут стояв щодня, він був небагаточисельним, але ви знаєте, коли ситуація ускладнилася, то людей було значно більше. І, власне, тут був не тільки центр комунікації, не тільки зустрічі, обміну інформацією, але й збору гуманітарної допомоги для Київського Майдану. Звідси ми відправляли наших земляків для того, щоб замінити інших земляків на Київському Майдані. І, звичайно, цей, здавалося б, невеликий майданчик, але він зробив надзвичайно велику справу для об'єднання миколаївців, для того, щоб об'єктивна інформація про правдивий стан речей на Київському Майдані, вона якомога більше поширювалася не тільки на території нашого міста, але й нашої області.
Мы не достигли, конечно, максимум результатов. Нам необходимо еще много чего сделать, нам необходимо провести европейские реформы, нам необходимо э, научиться э, работать по-новому и, соответственно, э, мы должны вот понимать ответственность, что с нас будут спрашивать. Вот, и спрашивать прежде всего э, общество. Поэтому сегодня очень тяжело, несмотря на то, что у нас политические, социальные и внешние проблемы, мы работаем и будем строить наше государство.
Дехто каже, якби не Майдан, і Крим все ще був би українським, і війни на Донбасі не було б, і Небесної Сотні. Можливо. Крим з єдиною україномовною школою, з російським Чорноморським флотом, котрий поводиться як у себе вдома, не питаючи дозволу на проведення навчань, підгодованими з Москви активістами, які зривають українські прапори і натомість чіпляють російські. Зрештою, є достатньо фактів на користь того, що план з повернення, так би мовити, півострову Росії готувався роками. Війна на Сході – це аж ніяк не реакція на Майдан, цитую, доведених до відчаю місцевих мирних мешканців. Ось, наприклад, як це починалося в Славянську. А так в Краматорську.
За три месяца добровольцев для многомиллионного Донбасса, для шахтерского края, где люди привычны к тяжелой и опасной работе, как-то очень мало. Хотелось бы сказать, что многие готовы, видимо, были бы вступить в ополчение, если бы была гарантия для семей.
Да, именно это.
Сейчас такая гарантия будет, начиная с этого месяца ополченцам планируется выплачивать достаточно серьезные, ну, по местным меркам суммы, то есть от пяти до восьми тысяч гривен. Мы планируем с июля месяца ввести оплату. То есть, может быть, это поможет людям, которые сейчас колеблются, все-таки найти все силы и встать в строй.
Якби не Майдан, не було б Небесної Сотні. Можливо. Але скільки ще безправних громадян безкарно вбили б господарі життя, золота молодь, злодії в погонах, такі, як ці. Хіба ж можна пробігти повз лежачого і не вдарити кийком? Засміють же ж колеги, та й самому подобається. Ще і ще разок.
Ладно, перезвоню потом.
Може, й не варто було виходити. І не вийшли б, якби не мали гідності. Можливо, майбутнє розкриє подробиці тієї ночі з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. Можливо, причини лютого побиття мирних, вже навіть не мітингувальників, вони збирались зранку розійтися, роз'їхатися по домівках. Можливо, реальні причини їх побиття в чомусь іншому, але досвід діяльності режиму Януковича підштовхує мене до єдиного висновку. Робили, як в Росії. Були у тодішніх наших можновладців радники з Північного Сходу, чи вони просто взяли приклад з поведінки російських колег, неважливо. Головне, очікувалось, як у Росії. Наваляли добряче порушникам ясновельможного спокою, ті розбіглися і на рік або й більше про усілякі дурниці на кшталт мітингів і не думають, бо навчені. Але доводиться цитувати одного з винуватців Помаранчевого Майдану: «Україна не Росія». І замість сотні побитих наступного дня вийшли десятки тисяч. Можливо, й не битих, але дуже і дуже обурених.
Але коли розігнали е, молодцю, побили дітей, от тоді, тоді, коли в Києві вийшло декілька, ну, я знаю, на пер, перший, в перший раз десь вийшло около п'ятсот тисяч народу. Це реально, це така маса, це така енергія. І тоді я зрозумів, що да, народ уже не остановиш. Вони хочуть змін.
Люди рисковали э, своей жизнью, люди рисковали будущим. Э, но в то же время вот э, нация сплотилась вокруг проблемы, которая возникла в государстве в режиме, э, который бы мог править еще долгие годы.
Студентську молодь не випускали з навчальних закладів, не випускали працівників державних служб. На превеликий жаль, не всі засоби масової інформації об'єктивно висвітлювали, а по правді кажучи, майже не висвітлювали чесність і правду того, що відбувається і в Україні, і в Миколаєві зокрема. Але я думаю, що той час, коли ми змогли переламати ситуацію, він, я думаю, зробив свою справу і робить свою справу сьогодні. Бо з Майданів починається прагнення до свободи. І з Миколаївського Майдану, я думаю, розпочався новий шлях України як сучасної, нормальної, цивілізованої європейської держави.
Каждый ехал сам по себе. Это э, не были организованные поездки. Скажем, ну, я считаю себя успешным человеком. И мне, чтобы ехать за шестьсот километров, чтобы высказать свою позицию, э, не было там сложно, проблематично, но я не ожидал, что такого же мнения придерживается такое количество жителей Украины. И когда я на улице увидел сотни тысяч единомышленников, сотни тысяч людей, которые думают так же, как и я, от этого, конечно, сердце переполняло счастье, радость. И э, я ощутил членом большой семьи себя. Я почувствовал, что я живу в стране, которая называется Украина.
Коли ми відчули себе з цією краплинкою, яка створює океан, то ми сказали тоді одне одному, що ми зараз у місці, де твориться історія.
Чи то за законами фізики, чи соціології, але практично кожна дія викликає протидію. Якщо виходять люди за свою країну, знаходяться і такі, хто готовий вийти за іншу. Дарма що, м'яко кажучи, недружню.
Коли були штурми облдержадміністрації, були намагання захопити приміщення мерії, коли були вибори народних мерів і губернаторів, Коли такі поняття, як соборність і єдність, підмінювалися поняттями федералізації, сепаратизм. І, на превеликий жаль, частина з людей ошуканих, які народилися або проживали в цьому місті, вони, на превеликий жаль, залишилися ошуканими, і вони загубили дорогу до нормального цивілізованого Миколаїв, Миколаєва як проєвропейського міста.
Мы верили в победу, и мы верили в то, что будет победа за украинским народом. И государство же это не в одном лице. Государство — это и территория, это и люди, это и конституция, и многое-многое другое. Поэтому мы верили в том, что Украина будет европейской страной. Мы верили в то, что народ Украины сможет выиграть и сможет достичь тех результатов, о которых заявляли как наши политики, так и простые граждане Украины на площадях.
Ключовим моментом для країни стало прийняття законів шістнадцятого січня, котрі одразу назвали диктаторськими. Приймали їх з особливим цинізмом. Кривава розв'язка назріла всередині лютого. вісімнадцятого майданівці вирушили до Верховної Ради, щоб вимагати у слухняної провладної більшості змін. Знов кордони міліції та абсолютно безкарні тітушки.
Одна згадка, одне враження, яке лишиться, напевно, зі мною до кінця мого життя, це коли Беркут пішов в наступ. І в мене є декілька знімків, коли я просто повернувся, і отак от на трьох, мабуть, метрах від мене біжуть просто ці вояки і жбурляють каміння ось у цей беззбройний натовп. І тоді також пішов газ, причому газ, як кажуть, був нервно-паралітичний, нервово-паралітичний. Я побачив, що хтось відкрив двері у під'їзд і просто почав затягувати людей, які пробігали, які, напевно, не добіжали, не добігли, бо їх би схопили. Почали затягувати у під'їзд, потім там, це було два хлопці, потім вони захлопнули двері, і одразу, буквально після того, як ці двері захлопнули, двері почали виламувати, одразу вибили домофон, тобто нас намагалися звідти дістати. І вони просто казали, швидко на, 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 на п'ятий поверх, там було відкриті двері, ми, ну, там таким чином ми спасли дев'ять хлопців. Тобто не хлопців, дев'ять, дев'ять чоловік, там були, був молодий хлопець, там був якийсь менеджер, там була бабуся шістдесяти років, там були дуже, дуже, дуже різні люди з усієї України. Це був такий зліпок суспільства українського на той момент, яке було на Майдані. І потім пішли, пішли по квартирах, нас шукали, але ми там врятувалися саме завдяки цим хлопцям, одного з них звати Сергій Сановський.
Але хвилю народного обурення вже було не зупинити. Це стало остаточно зрозуміло після найжорстокішої спроби придушити протести.
Минув рік. Проходячи цією вулицею, яку мають перейменувати на честь Небесної Сотні, неможливо не зупинитися. І тут, і в полум'ї свічок, що запалюють в Миколаєві, як і по всій Україні, пам'ять не лише про загиблих на Майдані. Ми вшановуємо і тисячі тих наших мирних співгромадян і захисників вітчизни, котрі полягли на Донбасі. І замислюємось, а чи не забули ми за новими турботами про те, заради чого українці вийшли на Майдани?
Мы не достигли, конечно, максимум результатов. Нам необходимо еще много чего сделать, нам необходимо провести европейские реформы, нам необходимо э, научиться э, работать по-новому и, соответственно, э, мы должны вот понимать ответственность, что с нас будут спрашивать. Вот, и спрашивать прежде всего э, общество. Поэтому сегодня очень тяжело, несмотря на то, что у нас политические, социальные и внешние проблемы, мы работаем и будем строить наше государство.
Я думаю, найбільша перемога – це те, що ми почали себе відчувати єдиним і сильним народом, який, незважаючи на ці трагічні криваві випробування, залишається вірним і своїм ідеалам, допомагаючи один одному, підтримуючи наших земляків, де б вони не знаходилися. Тому Майдан зробив, я вважаю, велику справу, але найголовніші завдання, які повинні бути виконані, вони, я думаю, повинні залишитися на найближчу перспективу. Ми повинні, зрештою, здобути перемогу і дипломатичну, і військову на сході країни. Ми повинні завершити і закрити питання із Кримом, бо Крим – це українська територія. І, зрештою, ті ініціативи, про які ми сьогодні говоримо, які відстоїмо на всіх рівнях, вони повинні бути реалізовані в повсякденному житті.
Коли бачиш оці всі події, які проходять на лінії фронту, які проходять в Луганській, в Донецькій, от, в Маріуполі, то все остальне відходить на задній план. Що це відходить? Це разногласия повинні відійти. У нас в першу чергу держава, її треба спасати, економіку піднімати. А коли ти дивишся, коли чиновник бере хабарі, ну досі боролися з чим? З хабарями. Коли підприємець дає три відсотки, платить в бюджет, коли е, тобто фонди працюють, коли населення несе останню свою одежину для того, щоб допомогти фронту, допомогти малоімущим і всім остальним, а в нас, виходить, жирний чиновник опять працює на хабарях. Отут треба ламати цю систему. Працюють над цим. Воно не зразу, воно не видно так, зразу не все це видно. Ну, хоча є напрацювання. Дуже багато змінили м, то есть чиновники, ну, систему не зламали. Вона то система сама працює. І б'ється і прем'єр-міністр б'ється, і б'ються там і міністри, які дійсно зайшли, там з цим е, напрацюють. Ну, хоча нижча ланка, ви знаєте, вона, ну, працює зовсім в другому напрямку. От е, коли вони нажруться, от це для мене непонятно.
До річниці перемоги Майдану в Миколаєві з'явиться пам'ятник Небесній Сотні. Подейкують злі язики в соцмережах, що спокійно стояти йому не дадуть. А може, все ж таки миколаївці підтвердять, що вони громадяни України і ніколи не стануть громадянами якогось примарного новоутворення, що народила хвороблива фантазія людей, котрі не бачать іншої мети, окрім як хизуватися завоюваннями та кількістю обдурених народів. Нас їм вже не обдурити.